Всі пам'ятали і знали, ми почали працювати над виділенням землі. Над виділенням землі працювала райдержадміністрація. Пророблена огромніша робота. Велика робота пророблена. І, на превеликий жаль, у 2009 році було підписано розпорядження, яким скасувало всю попередню виконану роботу. От весь про те. Після того, починаючи з 2010 року, жодного кроку адміністрацією не було зроблено, крім спроб переговорити з Гудією і була пропозиція перевести у Петрово гроші, на що районна рада пішла зразу і проголосували. Я вам даю відповідь.
Ну, тепер...
Зараз ми просимо конкретно, ми просимо, щоб вияснити оці питання. Віталій Володимирович сказав, є різні варіанти. Да, ми розглядаємо різні варіанти. Да, ми не будемо зараз розказувати всім, які ми варіанти розглядаємо, тому що Юрій Юрійович, так як зібрали тоді 100 чоловік, привезли у Боржавське бригаду, і неправда, що хтось там нас вивозив чи опергрупа, це неправда, не говоріть неправду.
Оперативно-слідча група.
Як привіз туди 100 чоловік, де навіть не дали слова сказати спеціалістам, де був Ріжко, депутат районної ради, який прийшов і вивів руки, і де шановний депутат тоді районної ради Рустанюк сказав: «Ну от, бачите, година роботи і робота зроблена». Оце його слова були. Коли збурили людей, збурили село, де сказали: «У вас капуста не буде рости», сказав Любімов, що у вас капуста не буде рости, і все, більш нічого там не треба було. І парадички. І якщо ми зараз вискажемо всі ті ідеї, які ми обговорюємо, ну знову піде Юрій Юрійович в якесь село і скаже: «Давайте за поріг».
Піду. Я не піду, я там живу. Мені йти нікуди не треба.